Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відомо, що добуток А і Б менше нуля, добуток Б і С більше нуля, якого значення може набувати добуток А і С. Варіанти відповіді А три, Б нуль, В мінус сто дев'яносто один і Г сто п'ятдесят дев'ять. Приступаємо до виконання. Раз добуток А і Б число від'ємне, то А і Б мають різні знаки. А і Б мають різні знаки. Добуток Б і С число додатнє, отже, Б і С мають однакові знаки. Тоді раз А і Б мають різні знаки, а Б і С однакові знаки, то А і С мають різні знаки. А і С мають різні знаки. Тоді добуток А на С буде число від'ємне. І варіант відповіді, який нам підходить, тільки одне від'ємне число – це мінус сто дев'яносто один. А на С менше нуля і варіант відповіді В. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.